Білоруси і росіяни злякались бандерівців і вперше не приїхали відпочивати на Шацькі озера. Найближчий географічно і вигідний фінансово відпочинок для сусідів-іноземців став неможливим через пропаганду злих українців у ЗМІ. Тим часом мальовничі озера вже вподобали біженці зі Сходу. Тетяна Коваленко побувала на найпатріотичнішому курорті України.
Слава Україні! Героям слава!
Тепер вони знають, голодні і злі бандерівці на Світязі є. Так тут називають комарів. Біженці зі Сходу вподобали туристичну Волинь.
Три хлопца и одна девчина. Мы предоставили им питание, проживание, и они по мере возможности приносят нам пользу. У ребят, вот я понял, что в Луганске уроки труда отсутствовали напрочь. То есть они, ну, руками практически ничего не умеют делать.
Східні хлопці та дівчата замітають подвір'я, носять тарілки і продають морозиво. Таких помічників тут ходять десятки, на камеру показуються одиниці. Кажуть, спочатку шукали долі в Києві, а там уперше почули й про Світязь.
Очень много деревьев, природа красивая. Удивило то, что люди очень приветливые.
Приняли нас, работаем. Все хорошо.
Ілля та Євген додому в Латугіне повертатися планують лише восени.
Потому что дома некомфортно себя чувствовал из-за всех этих.
Там все-таки как бы война идет. Ну, пытаемся думать о хорошем.
Волиняни з одного боку радіють, що можуть показати луганцям своє справжнє обличчя, а з іншого сумують. Бо їхні чоловіки та друзі із заходу навпаки поїхали на схід, тож немає ні клієнтів, ні спокою.
Якби війна йде, мало із-за цього людей, скажімо, з Києва, зі Львова, та навіть і луцьких теж.
Не приїхали також і найчисленніші та найбагатші шацькі туристи – білоруси. Їм до Світязя лише 7 кілометрів.
А зараз в цьому році ще нас ні одного білоруса не було.
А чому?
Лякає, що нас тут машини палять, колеса ріжуть.
Росіян немає.
А хто? Всі українці?
Так, всі українці говорять по-російськи, але українці.
Цьогоріч на кожному кроці видно, кого на Шацьких найбільше чекають. Заманити ще більше туристів цьогоріч допомагають патріотичні мотиви. На цій базі вже немає вільних місць. Кияни забронювали на весь сезон.
Вишиті рушнички.
Для патріотів тут навіть позменшували ціни в 1,5 раза.
Це зараз 500 гривень, у нас п'ятимісні будинки.
І щоби цілком перекрити шлях на курорт сепаратистам, перефарбували в національні кольори все, де можна заховатися, на чому попливти і на що прилягти.
Це дуже жорстко. Ну, трохи м'якше взагалі.
Мені дуже подобається, що тут все-таки національне, особливо зараз цей час. Воно додає, звичайно, свого колориту, відчуваєш себе на своїй батьківщині.
І поки Шацькі озера задихаються від привізного сміття і відсутності каналізації, громадян Євросоюзу серед відпочивальників ми так і не зустріли. Лише серед інвесторів. Поляки привезли до Світязя десятки біотуалетів, яких тут ніколи не було. Тетяна Коваленко, Ігор Ткач, Стас Петренко з Волині, TSN 1+1.